Ну що ж, всім привіт. Сьогодні нежданий коп на таких краєвидах. Ми відпочивали, сонце вже на заході, зібралися додому. Накопали ось що накопали, цінного нічого.
Одне тільки коло.
От така єрундиця. Так, зараз підемо, я вам покажу ще одну єрундицю. Зараз так, знімаю зразу на телефон. Не знаю, звичайно, чи запише звук. Ідемо он до тих вербів. По дорозі розкажу, що трапилося. В общем, копав, копав, блін. Ходив. Ну, як відпочивали, взяв фортунку з собою, походив трошки. Ну, мов щось попадеться. Ніфіга тут, все далеко взагалі. За селом. Тут одне, що обжинки справляли, то за радянських часів то відпочивали, бухали. <laughs> Бо пробок стільки, що капець, блін. Ну і тут вирішив пройтися. Тут взагалі по старій карті йшла в нас дорога. Навіть була це в нас не дорога, можна сказати, цілий тракт. Бо на картах показано, що там у нас деревами обсадженими. Ну, в общем, така гарна, добротна була. Був наш шлях такий. Значить так, він у нас йшов цей шлях. Он десь звідтиво, з того лісу. Он тако, з того лісу. Йшло воно сюди, коло нас. Переходив одна дорога йшла на той пагорб в одну сторону. Інша, тут у нас була така розвилочка. Інша йшла сюди. Ну, я так прикинув. Ось, мабуть, скоріше за всього, вона по цю сторону так і йшла. Тому що там невеличке таке затоптане є місце. Можливо, воно там і було. Ну і там знайшов я був підкову від вола. Ну і в чому взагалі справа, що я вирішив зазняти? Бо, по суті, тут нічого такого цінного не було. Допомога потрібна ваша. Значить так, показую. Ямка. Давайте спочатку покажу сигнал, який був. Сигнал був дуже хороший. О. Що там у нас? 77 показує, да? Так, чуть далі візьму. О, 77, 78, 80. В общем, хороший сигнал. Де воно? О.
Ну таке, нормальне. Дивіться, блін, копав, копав, блін. Штик лопати 20 сантиметрів від ґрунту. Раз 20, другий раз 20. Ну, і там вже 60 пішло. Це на таку глибину викопав. Сигнал, зараза, ще йде. Вода прибуває, вже задовбався <laughs> її щерпувати цю воду. Ну, не знаю, що тут може бути. Потрібна ваша допомога. Підскажіть, будь ласка, чи стоїть його далі там рити? Чи не стоїть? Чи це буде відео як його? В поиске клада теж російський камрад. В нього є таке відео. Проклятая яма. Оце в мене, я гадаю, така ж сама фігня. Блін, сигнал йде, йде, не знаю, що робити, чи копати, чи ні. Буду дуже вдячний, якщо підскажете, що мені надалі з ним робити. Ну, я її так залишаю, не закопую, тому що тут пасуть корови. В принципі, річечка тут дуже хиленька така, так що буде, геть якщо не викопаю, то буде коровам звідки пити. Така невеличка криничка. Ну що ж, сильно всім вдячний. До наступного відео. Прощавайте.